Усім привіт! Продовжуємо серіальчик про те, як адаптуються а, катлеї. В даному випадку катлеї пурпурати, які приїжджають з голою кореневою або обрізаною кореневою. Сподіваюся вам показати, що їх не треба боятися, що все можливо і все чудово росте. Головне, а, правильно до цього підійти. І я порозповідала, хто в мене тут з американи, де була вистрижена коренева. І тут в мене стоїть флоралія. Хто замовляв, хто знає, вона приїжджає з голою кореневою. От, але вона не пострижена, і з такими я що роблю? Я обов'язково а, перший день оприскую кореневу, просто зволожую, і перед посадкою, там вже через пару-тройку днів, я замочую кореневу і дивлюсь вже, які корені живі, які не живі, які треба обрізати, які можна залишити. І тоді вже саджаю. Так, отака прийшла вона. Я постараюся знайти фото, не обіцяю, можливо, я його не зробила. От така воблиста, така ж воблиста вона і залишається. Корінчики там, ну, майже нема, і вона погано, бачите, тримається, вона тримається в горщику за рахунок опори. Так, от, але доросла, класна, судячи з того, що, знову ж таки, нічого не жовкне, не відпадає. І немає прям катастрофічного худішання, бо вона теж достатньо воблистою приїхала. В неї все непогано, і в неї он росте класний молодий пагін, що теж дуже класно. От, в принципі, стан в неї задовільний. Ну, не такий розкішний, <laughs> як у попередниці від американи, але, чесно вам скажу, за роки, скільки я замовляю, то е, таких класних картин, як від американи, я не отримувала саме пурпурат, мабуть, ні від кого. Прям, якщо колись <laughs> ще буде це замовлення, ох, я обов'язково там щось собі ще візьму, бо насправді дуже-дуже крута якість. От, хоча кажуть, що є свої е, особливості з замовленням. Там свої якісь труднощі, не будемо в це вникати. От. <laughs> Але якщо колись, то якість цих рослин того абсолютно варта. Так, тож, отакі справи. І, ну, як бачите, є різні стани. Є хто краще себе почуває, є хто гірше себе почуває. А, навіть е, рослини, у яких є свій графік, коли вони що нарощують, то там можуть бути похибки. Тобто якась рослина це зробить на місяць раніше, якась рослинка це зробить на місяць пізніше. Ця паняночка худне, бо пити особливо нічим. Тобто вона чимось п'є, їй вистачає, але не до того, щоб підтримувати Бульби в гарному стані, тим паче, що зараз наростає новий пагін, і а, насправді величезна надія, що саме з нього запуститься нове коріння, так, бо стара ризома не захотіла запускати. Взагалі існує така думка, і вона підтверджена, що катлеї погано або взагалі не запускають коріння з попередніх бульб, з попередньої ризоми, тобто те, що ви можете отримати, це саме коріння з нового пагона, який виросте. Так? Але інколи <laughs> можна таки досягти таких результатів. І та сама от катлея пурпурата, вона в цьому плані дуже зговірлива, і в мене, і лобати, до речі, теж. То ці орхи в мене випускали коріння з попередніх бульб, з, ну, скажімо так, зі старої ризоми. Це можливо при правильному підході. Так, і ще хочу сказати, знову ж таки наголошу, я вам показала. В мене одна пурпураточка, якщо пам'ятаєте, стоїть а, там тільки сонце. Ці пурпураточки стоять в мене тільки штучне. І пурпураточки вищі отримують трошки сонця і штучне. Всі абсолютно наростили коріння. Тож, дивіться, коли ви правильно підбираєте світло, відстань до куртини, люкси, які там є, спектри, які там є, так, і розподіляєте все правильно, правильно поливаєте і все, то ви можете досягти навіть при абсолютно штучному освітленні гарних результатів. Тобто не обов'язково, якщо у вас не вистачає світла з вікна, то вам там катлеї зась, ні, не зась, можна все організувати навіть при штучному освітленні. Так, все, <laughs> знов перевищила встановлені рамки по часу. Щиро всім дякую за перегляд. Слідкуємо далі. А на цьому сьогодні все. Щиро дякую всім, пока-пока.